Зараз майже дев'яносто п'ять відсотків продукції бджільництва виробляється в особистих господарствах населення, і далеко не кожний пасічник має ринок збуту власної натуральної продукції. Тому відкриття торгівельного закладу «Медок» не лише сприятиме забезпеченню житомирян високоякісною продукцією бджільництва за цінами виробника, але й сприятиме популяризації цієї галузі, слугуватиме підтримкою простих пасічників у збільшенні виробництва меду та інших бджолиних продуктів. На сьогодні в агрофірмі «Бджоловод» понад сто бджолородин, і в середньому з кожної бджолиної сім'ї отримується п'ятдесят-шістдесят кілограмів меду, але головне не кількість бджолородин, а якість продукції і ефективність віддачі пасіки. Наряду із реалізацією власної продукції бджільництва агрофірми «Бджоловодом» вже укладені угоди на реалізацію в цьому торгівельному закладі продуктів пасічників не лише нашої області, але і з Закарпаття, східних регіонів України і навіть Кавказу та Далекого Сходу Росії.
Основним напрямком роботи агрофірми «Бджоловод» є виробництво знаряддя для ведення бджільництва. Тому ми співпрацюємо як з західними, так і східними регіонами, північними і південними. Тобто ми їм даємо свою продукцію, обмінюємо на їхню продукцію і отримуємо від того нормальні ціни від виробника. В основному, як ви бачите, ціни у нас від виробника.
Тут реалізується найрізноманітніший реманент для пасічників, який виробляється агрофірмою «Бджоловод». Всього понад сорок найменувань продукції і навіть медове мило. Крім того, тут спеціалісти надають консультативну допомогу початківцям у питаннях організації пасіки, догляду за бджолами та проведення лікувально-оздоровчих заходів.